вісімнадцять років тому, да, це було.
Добре. Е, і так, всім привіт. Сьогодні в нас чудовий день, класна погода. Е, рівно шістнадцять років тому, дев'ятого червня, на світ <laughs> вилупилась е, наша найкраща подружка Надя, коротше, Юзишин.
Ми знімаємо це відео поздоровлення, хочемо побажати щастя, здоров'я, е, успіхів у навчанні, тренуваннях. Коротше, всього найкращого.
Міцного кохання, багато емоцій, всього, всього, що ти забажаєш. Блін, навіть не знаю, що сказати.
Найкращих друзів тобі, щоб ніколи не зраджували, хорошого хлопця.
Вір, вірних друзів, да, щоб в тебе було все, все чудово з Валіком. Е, ви вже нарешті, бля, поженились. Ми, коротше, з Ростиком дружби, щоб ви знали.
<laughs> Да, да. Да, да.
<laughs> Е, коротше, так, ну типа це і все.
Просто тобі щастя у всьому, натхнення, все.
Будь така спортивна, чудова, добра дівчина, як ти є.
Да. Ну і коротше.
Ми, ми просто гордимося, що ти в нас є. Надя.
Да, да. Все, коротше, по одному елементу для тебе.
Коротше, все, да, давай, типа.